Ця гільза, вона 122 мм, саме від якої зброї не знаю, але сподіваюся, що вона когось з цих орків бахнула. Я взагалі по професії як диспетчер, працюю в Натісі в порту, а вільний від роботи час, то я займаюся творчістю, розмальовую різні об'єкти, називаємо це так. Цього разу це гільза з Херсонського напрямку. Вже третя гільза, яку я розмальовую в техніці аерографія, якою я почав займатися десь роки 3-4 тому. Більш-менш техніка для нашого регіону така незвична, бо більш малюють в холстах, на пензлях. Я надаю це волонтерському штабу, і вони якось в онлайні через посилання друзів всі будемо розповсюджувати, щоб продати максимально за більшу ціну, ціна не заробити, а допомогти хлопцям в тій точці, де саме потрібно. Зі всією повагою до наших воїнів, то, що всі малюють там воїнів, які стоять на захисті нашої країни, це круто, але не треба забувати про наших жінок, які тут бережуть цих дітей, які мають виховувати, тримати міцний тил. І тому цю гільзу я присвятив тематиці жіночій. От, бо жінки то наш, як, без них, ну, для чого це робиться, скажімо так. Тому це мотанка в образі жінки буде, і хочу, як є Остап Сіромаха, такий музикант, у нього такі строчки, якщо мої жінки зі мною щось станеться, як рідну дочку збережіть. Гілі залишилось лише капсуль, дно і все. Ну і трошки нагадування всередині. Хлопці набагато свого часу тратять на нас і є можливість їм за це віддячити. Як на мене, навіть ті там 10 тисяч, яку за першу гільзу купили, 13,5, ну, в цілому в масштабах війни це пиль. Потім розумієш, що в цьому стані, що не кожен може якось допомогти, і будь-яка допомога, вона буде, ну, в плюс. Тому вільний час. А що робити, коли, ну, не малюєш? Я весь вільний час малюю.
Фарба, вона взагалі можна її використовувати в оселях, вона не шкідлива, це акрилова на водній основі. І після закінчення малюнку я вже обробляю лаком декілька шарів. Вона в мене залишається, висихає, і потім можна використовувати як вазу для квітів чи може для якогось декоративних квітів, сухоцвітів. Перша ваза, яку я продав, ми продали, вона знаходиться зараз в Штатах. Дівчинка, яка жила в нашому місті, вже давно переїхала туди і там живе з родиною, але вона дуже хвилюється за нас, за країну, за хлопців. Дякую, тато, що я не москаль.